Адміністрація США прийняла рішення відновити фінансування ініціативи «Conflict Observatory», займається документуванням депортації українських дітей до ер еф. Про це інформує Washington Post, посилаючись на обізнані джерела. Програма «Conflict Observatory» фінансується Держдепартаментом США, реалізована дослідниками Єльського університету за допомогою використання супутникових фото, біометричних даних, цифрових експертиз для фіксації примусової депортації українських дітей. Зібраний фактаж є частиною доказової бази Міжнародного кримінального суду ем ка ес, що видав ордер на арешт Путіна. Фінансування програми продовжено ще на шість тижнів для забезпечення передачі доказових даних правоохоронним органам Є С, зокрема Європолу.